Партнер програми – мережа аптек «Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про профілактику та лікування лор-захворювань. Адже у холодну пору року кількість недужих на лор-захворювання зростає втричі. Люди скаржаться на такі симптоми, як нежить, біль у горлі, чхання та кашель. За статистикою, 15% українців страждають від хронічного захворювання лор-органів. Особливо кількість хворих збільшується в осінньо-зимовий період, коли на нежить, біль у горлі та зниження слуху, загострення гаймориту скаржаться понад третину українців.
В два рази більше, очевидно, навіть може і в три рази більше є звертання з загостренням власне хронічних патологій наших, що стосується ускладнення після респіраторних захворювань.
Найчастіше до нас звертаються особливо в даний час з гострими гнійними гайморитами, етмоїдитами, запаленнями середнього вуха, ну і, як не дивно, з ангінами.
Простудні захворювання, нежить і вірусні інфекції дають паралельно ускладнення, крім горла, носа, дають і на вухо. Любі проблеми, які стосуються вуха, завжди супроводжуються погіршенням слуху. І в такій ситуації пацієнт звертається до лора, і лор при потребі скеровує в сурдологічний кабінет на обстеження.
Поява застудних симптомів вказує, що в організм потрапила вірусна інфекція, і якщо захисні сили людини послаблені, вона не дужає.
Вірусне захворювання спричинюється вірусами. В подальшому ускладнення це вже є у нас бактеріальні ускладнення. Відповідно, коли організм ослаблений і людина є хвора, вони завжди зважають на власне ту респіраторну вірусну інфекцію, зневажають, особливо люди молодого віку, і потім отримують бактеріальні ускладнення.
Процес зараження пришвидшується в людей, які мають фактори ризику, такі як викривлення переділки носа, алергічні риніти, тобто нежить від якогось алергену, поліпи тощо. Хронічні процеси у пазухах носа дошкуляють, каже Максим Полюхевич. Проблеми в хлопця почалися ще з дитинства.
У мене в носі викривлена є перегородка. Також є поліпи в обох частинах носа. Це не дає мені дихати, нормально якби, жити, дуже, дуже часті головні болі.
Максим звернувся до лікарів лорвідділення першої міської лікарні імені князя Лева, де виконують висококласні операції, у тому числі і з видалення поліпів.
Зовсім не боюся цього, то під загальним наркозом Людина повністю спить, відчувати нічого не буде, тому боятися не слід. Я очікую, що після неї я зможу вже, ну, більше в мене ніяких проблем з цим не буде, зможу більш-менш ну, якби нормально функціонувати, перестануть, не буде більше головних болей та не буде більше проблем з носом, з постійним нежиттям.
Завдяки спонсорам відділення першої львівської лікарні тепер має нову апаратуру – сучасний лор-комбайн та мікродебрідор. А міське управління охорони здоров'я придбало ендоскопічну стійку.
Позабюджетних коштів залучено десь близько 600 тисяч, півмільйона на ремонт повністю всього відділення, плюс 75 тисяч на придбання обладнання, плюс 40 тисяч на придбання меблів. Міська влада при обмеженому бюджеті спромоглася виділити 200 тисяч для того, щоб купити відеостійку, щоб вони могли нормально оперувати.
Наше відділення отримало абсолютно нове обличчя, тому що за останні 2 роки до відділення долучено надзвичайно великі інвестиції, проводилася реконструкція повністю відділення, реконструкція палат, закупівля нових меблів, а саме основне, що це є закупівля нової апаратури, що маємо змогу надавати допомогу на рівні абсолютно сучасних технологій.
Окрім сучасної техніки, яка дозволяє виконувати операції за новітніми світовими методиками, лор-відділення відремонтували. Персонал у захваті.
Зараз створені дуже гарні умови для медичного персоналу, дуже гарна апаратура, найсучасніша. Колись ми тільки могли мріяти про таку апаратуру, а зараз вона в нас є. Ми можемо бачити хід операції.
І з допомогою, власне, тої апаратури ми маємо змогу на повністю самому сучасному рівні виконувати всі наші операції, що стосуються приносових пазух, що стосується таких патологій, як викривлення переділки носика, як хронічні поліпозні синусити, як кісти гайморових пазух, сторонні тіла, власне, діагностика теж набагато спростилася цього всього. Це, можливо, ендоскопічний огляд може бути і гортані теж, ну, відповідно, вушка. Все можна діагностувати і теж усунути цю патологію на самому сучасному рівні.
Головна перевага нового обладнання, кажуть медики, у тому, що апаратура дозволяє усувати поліпозні утвори в носоглотці без травматизації навколишніх тканин. Це суттєва різниця порівняно з радикальними втручаннями, які виконували раніше без цього обладнання.
Це були надзвичайно травматичні операції. Вони були травматичні для пацієнта, вони, можливо, не були аж такі дуже приємні для доктора. Власне, я маю на увазі оці поліпози. Також викривлення переділки носика, септопластика. Це все виконується зараз під контролем оптики, що нічого лишнього не забирається і все встановлюється назад. Це є такі пластичні операції, це є такі косметичні операції теж. Зменшилася тривалість ліжкодня після хірургічних втручань, та як колись це відбувалося набагато довше, то зараз на третій-четвертий день людина може бути виписана з стаціонару, Ну, відновлення повністю функції відбувається до 2 тижнів однозначно ще.
3 дні тому в пані Лесі Кенсало завдяки новому обладнанню забрали поліпи. Жінка каже, жити з поганим диханням – це дуже важко, коли надія лише на спреї для носа. Тому зважилася на операцію. Не приховує тепер радості, адже можна вільно дихати.
Дихаю. Мені все кажуть вдома, ану подихай. І я дихаю. Я кажу, ніс добре працює. Дихала дуже погано до. Не мала чим просто дихати. Я дихала ротом. Просто я мусила пшикати собі весь час каплі від носа, а після цього я себе дуже добре почуваю.
Отоларингологи наголошують, нині не рідкість, коли пацієнти звертаються із задавненими недугами. Таких хворих приблизно третина від загальної кількості недужих. Хоча ці пацієнти могли б дістати менші ускладнення, якби звернулися вчасно.
Гострий тонзиліт, банальна ангіна, але вона дає ускладнення, які потім людина може ціле життя із-за неї хворіти. Ускладнення, коли йде там на серце, нирки. Відносно носа, коли починається затруднене носове дихання, там чи храп є, неприємний запах з рота, біль в голові. Так що то зразу треба звертатися.
У сурдологічному кабінеті, де проводять аудіометрію, процедуру визначення рівня слуху, нерідко на прийомі люди, які втратили слух через задавнені проблеми і несвоєчасне звернення.
Якщо не звертатися до лікаря, якщо займатися самолікуванням, гострі процеси недоліковані можуть перейти в хронічні. Гострий отит може перейти в хронічний отит, в адгезивний, тобто рубцевий. І це також буде супроводжуватися вже стійкими зниженнями слуху. Тому що в гострій стадії це надається завжди лікуванню. Якщо йде процес хронізації, то вже з лікуванням є важче. Ну і також є таке особливе питання, особлива проблема – це гостре ураження слухового нерву, яке дуже тяжко надається лікуванню, і тому важливо тут захопити перші періоди.
Лікарі кажуть, часто густо проблеми з вухом, горлом, носом переходять з гострої форми у хронічну. Цей момент люди часто пропускають, нехтуючи лікуванням у спеціалістів.
Чому виникає неадекватно ліковане гостре захворювання, якісь зниження імунної системи організму, і тоді є перехід в хронічну форму. Але в основному це є неадекватність лікування гострого захворювання, тоді ми маємо плавний перехід в хронічний. Деколи людина сама не зауважує, як це відбувається, І, на жаль, то тому треба спілкуватися з спеціалістами, радитися, дослухатися до їхньої думки, коли вони щось радять робити, щоб не був перехід, власне, в хронічну форму.
Запобігти проблемам з лор-органами допоможе загартовування і підвищення захисних сил організму, переконані отоларингологи. Як відомо, на лор-захворювання часто хворіють дітки. Лікарі умовно поділяють маленьких пацієнтів на дві групи – дошкільнята і старші діти. В більшості випадків частота недуху дітей залежить від власного імунітету дитини. Варто бути пильними, коли дитина йде до садочка, адже її організм мусить адаптуватися до нового із точки зору насичення вірусами середовища.
Тиждень ходить в садок, 2 тижні вдома. Тиждень в садок, 2 тижні вдома. Відповідно, такий період може тривати півроку. Дитина, яка, скажімо, до 2, до 3 років, яка повністю не хворіла, є такі діти, а потрапляє в середовище, де є 30 дітей, відповідно, такі діти можуть частіше хворіти. І батьки з приводу того дуже часто звертаються із скаргами на затруднене носове дихання, часті виділення з носа, відповідно, йде як ускладнення запалення середнього вуха, обструктивні бронхіти, ангіни і інші захворювання.
Аби врівноважити ситуацію, лор-лікарі радять особливу увагу приділяти загартованню дитини.
В першу чергу дитинку треба загартовувати. Яким чином? Ми радимо, якщо чесно, морозиво. Більшість батьків цього не розуміють, але насправді воно місцево загартовує мигдалики, аденоїди, провітрювання приміщень, дихання свіжим повітрям, можливо, якийсь спорт, тобто танці, там хлопці, карате і плавання.
Така ж ситуація, якщо дитина йде до школи і до того не відвідувала дитячий колектив. За словами лікарів, учні початкових класів теж переживають період адаптації щодо нових вірусів. Батьки мають пильнувати ситуацію і не доводити до проблеми з вухо-горлом носом.
Звертатися потрібно до лікарів, якщо дитина часто має нежить, і якщо та нежить дає ускладнення на вуха. Скажімо, таких епізодів там, ну, за 3-4 місяці чи за півроку там, 3 і більше, то обов'язково треба звертатися до лора.
Функціонально повітря має проходити через всі свої стадії. Перша стадія – це є, коли воно потрапляє в носову порожнину, де воно зволожується, очищується і поступає далі. Коли людина функціонально не дихає носиком, це є неправильно і воно несе свої ускладнення вже і бронхіти, і тонзиліти, тому що повітря не очищене попадає в нас прямо в ротоглотку і далі в нижні органи дихання.
Лікарі кажуть, чимало людей живуть з постійним нежитем і чомусь бояться звертатися до медиків. Це, кажуть лікарі, вкрай небезпечно, оскільки занедбаність хвороби приносових пазух, наприклад, носа, впливає на надходження, в тому числі і кисню. Відтак може позначитися на загальному стані людини.
Лікарі рекомендують не затягувати з візитом до спеціалістів навіть за наявності симптомів банальної застуди. Сьогодні можливості лор-маніпуляції надто великі, тому ви можете позбутися усіх проблем. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».